Всім привіт, друзі! Продовжуємо проходження гри Forever Skies. Що я тут наробив? Я таки зміг встановити цей полив з горем пополам через сраку, поставив два контейнери, бо в мене було багато брудненької водички. Де ви? Оце отак от вони змішуються. Он, бач, стрілочка. Ось сюди в клапан входить, і ось сюди в клапан входить. Потім воно йде отуди, потім воно йде отак, отак. От звідси повертається в цю сторону і наповнює цю цистерну. Тому що просто от дві цистерни поєднати от тут от. Ну не вийшло, воно тупо не стає, не знаю, тут якісь проблеми з примагнічуванням оцих труб, і воно не стає так, як треба. Все одно треба буде перебудовувати, де поставив три отакі поливалки. Воно якось криво поливає, але, бач, сто відсотків, сто відсотків отут. Не сто відсотків, теж сто відсотків, але воно чомусь лє. Мабуть, тому що ця херня росте, воно дає плоди, і воно знов висихає і, і знов поливає. Отут в мене не сто відсотків, воно сюди начебто і не достає, але краєчком її реєструє і, і не вимикається. Не знаю. Тут все чітко. Полило, вимкнулось. Якось так. Треба буде перебудовувати, я думаю, взагалі їх отак от е, жопкою одне до одного отак от поставити і зробити отут рядок і отак от рядок. Але от таких штук треба буде багатенько. Взагалі, чесно кажучи, не знаю, чи треба цим займатися і заморочуватися. Росте собі та й росте. Хер би з ним. Так, комаха не забажилась? Ні, не забажилась. Все чудово е, працює. Далі, куди ми з вами долетіли? Показую. Ось наш радар. Прилетіли на якусь міточку. Мені потрібно дістатися до локації, що позначена на радарі. Ось я дістався, і тут диви, які величезні такі херовіни. Значить, ми що з ними робимо? Ми їх з вами будемо збирати. А не тут це робиться, це в нас на горі стоїть така штукенція нам потрібна. Давай-ка сюди. Збираємо це все лайно. Також помітив, що інтерес до цієї гри трошечки в людей згас. Переглядів вона майже не набирає, тому, можливо, можливо, ми її не допройдемо. Та ні, жартую, може, може й допройдемо, але не обіцяю. Не обіцяю. Бо якщо її не дивляться і вона не цікава людям, немає сенсу витрачати час на її зйомки, на монтаж і так далі. Тому все буде залежати від ваших вподобайок, ну і тому подібного. Значить, дивіться. Буду пролітати чисто по основним точкам, щоб не витрачати це менше часу, бо все одно не дивляться. Тому наступна наша точка, яку нам показує, де вона є. Ага. Он туди, один і п'ять кілометра, або от сюди, невідома якась локація, бачу, один шістнадцять. Полетіли.
Дивіться, друзі, летів, летів. Вийшов раніше, ніж треба, і знайшов отаку штуку. Воно мені каже, що пройти кандидат має бути здоровим. Початок сканування.
Scan completed.
І мене не пропускає.
Individual is infected. Access to the Cosmodrome blocked.
Прикинь, яку штуку знайшов. Цікаво, цікаво. Ми сюди обов'язково повернемось, коли вилікуємось. А оце що? А я ще й дві турбіни побудував, щоб сюди долетіти, бо не міг на таку висоту піднятись. І он, подиви, яка локація цікава. Так, ну ту локацію я зараз чекну без тебе, а з тобою вже полетимо по сюжету. А ну-ка, давай сюди. Опа. Погнали. Друзі, ні, я таки покажу вам цю локацію, бо є тут цікаві знахідки, дивіться. Рюкзачок. Розтрощений маленький модуль рюкзака. Це офігенно. Це те, що ми з вами шукали. Погнали. Буду вам показувати чисто отакі от знахідки, щоб багато часу на всіляке лайно не витрачати. Нова рослинка, дивіться. Що це в нас таке? Кавовий горіх. Офігенно. Ми тепер будемо з вами пити каву. Це просто чудово. Забираємо всі кавові горіхи. Також мені вдалося повбивати цвіркунів отут.
Hydration level is decreasing.
Я гадаю, ми їх спробуємо запхати в аналізатор зразків вірусів і щось з того собі мати. Так, є ще один комп'ютер.
Encrypted data ready for research.
Маленька кабіна пілота, інвертована кімната з драбиною, скляна підлога, стеля. Ох ти, скільки всього ми навчились. Greenhouse Tower Research Computer. Та ти що, ти подиви, вежа теплиця. Оце ми на вежу теплицю з вами зайшли. Причому по завданню нам поки що її не давали, ладно. Пішли далі. Трошечки подосліджуємо, і я вже бачу якусь штукенцію, яка мені потрібна. Я от єдине, що не бачу квітку, яку хотілося б знищити, щоб позбутися цих наростів. Ну, напевно, це не треба робити. Заберу. Так, а, а це я не треба вчити мені, да? Це в мене є, це резервуари з водичкою. Тут все в нас окей. Добре, тоді виходимо звідси і бігаємо, шукаємо щось цінне далі. Оцей цвіркун таки досліджується, я можу його проаналізувати. Цим ми зараз з вами і займемось, напевно. Давайте отак от раз пішло.
Є контакт. Так, що ми тепер зможемо з вами виділити? Отаке робимо. Другий етап пішов. І отакі зелені прибрали. Чудово, чудово. Можливо, новий зразок вірусу буде. А, а можливо, і не буде. Біс його зна. Так, давай спочатку приберемо маленькі всі. Прибрали. Тепер е, прибираємо отакі всі. Прибрали. Є контакт. Ну і ще разочок отаке прибираємо. Чудово, чудово. Зразок вірусу виділено. І що це в нас? Фотофобія. Ну, фотофобію ми з вами вже вміємо. Добре, скидаємось далі. Долетіли ми до локації, яка нам потрібна. Дуже цікаво, все заросло. Якось дивно все виглядає. Це що таке?
Uncharted area.
Сонцединя.
The preliminary analysis started.
Ну, сонцединя мені поки що не треба взагалі. Е, так, розпочато початковий аналіз. Придумати, як пробратися крізь зарослий ліфт до околиць під пилом.
Analysis completed. Detected new objects requiring scanning.
Нам треба йти під пил. Доступні відкриття на локації тридцять сім з сорока одного. Прикольно, прикольно. Так, що ми маємо? По-перше, приготував собі отакий відварений кавовий горіх. Як бачимо, він додає енергії. Тобто я можу навіть в дорозі десь швиденько поповнити свою енергію, не бігаючи спати. Це прекрасно. Також в мене отут є медичне ліжко. Давайте з вами його розташуємо і подивимося, що воно таке. Обов'язково мені буде потрібно з собою брати ще латки. Я, до речі, так і не збагнув на холєру мені той е, пістолет з піною. Мені якось латками виходить і ніяких проблем з цим не бачу. Медична станція. Давайте її десь... Ого. Ого. Ну давайте десь отут її поставлю. Отак от хай стоїть. Диви, яка гарна. Додайте протиприродні ядра для використання. Ага. А в мене вони десь були, слухай. Протиприродні ядра ті.
A flying creature approaches the airship.
Ось вони, сорок штук маю. Беру з собою. А ну-ка, як воно буде працювати? Додати сорок. І тепер як? Використати медична станція. Ага, отак от лягаю. І воно мене типу хілить, да? Ну, я був здоровий, але тим не менш зрозуміло. Ядро скільки воно використало? двадцять п'ять лишилось.
Непогано воно так ядер використовує, я тобі хочу сказати. Ну і ладно. Що я ще хотів? Я хотів ще зазирнути в дослідницьку станцію. М-м, так, дослідницька станція, фабрикатор меблів, не то, от сюди, напевно, да? Поліпшений фабрикатор — це не то. Стривай. Поліпшений фабрикатор мені потрібен. В мене ж з рюкзачком там якісь речі були цікаві. Я ж рюкзачка собі вивчив, якщо не помиляюсь. Ось він. А раз. Вивчаємо його. Це офігенно. І ми зможемо з вами переносити більшу кількість предметів. Так, рюкзачок вивчили. Далі. Тут... А, ми не довчили його. Хітину дві штучки немає, да? Чорт забирай, а мені здавалось, наче всього вистачало. Середній рюкзак. Та ні, стривай, це якийсь інший вже. Це інший якийсь рюкзак, а той я, мабуть, вивчив. Тільки питання, де я його маю крафтити. Давай-ка подивимось. Отут є? Немає. Може, отут? Тут бустери. Отуточки, можливо, щось є. Оглушлива міна, міна пастка. Сканер не то, сюди, фабрикатор. Ось він. Маленький модуль рюкзака. Роби його. Робимо маленький модуль рюкзака. Тепер де він є? Все, він на місці, і в нас додалось ще п'ять клітинок. Середня, я так розумію, додасть ще п'ять. Ну, на середній в нас не вистачає трошечки хітину. Нічого страшного, з цим ми якось вже переживемо. Так, далі. Двопалубна кабіна пілота. Давай, вкидаємо сюди ще трошечки. Оце я хочу. Оце я точно хочу, щоб прибрати можливість була оцю драбину, і ми побудуємо просто кімнату з драбиною, по якій будемо заходити. Бо сходи багато місця займають, вони мені тут ні до чого. Що ще можу вивчити новенького? Панорамне вікно. В сенсі, воно у мене що, не вивчено, чи що? Що за маячня? А оце я що будую, не панорамне вікно? Щось я не поняв. Ладно, нехай собі буде ще й панорамне вікно. Біс його знає. Хоча оце ж я вікна набудував, ні? Ось же вікна. Я ж їх без проблем ставив. Чого я його наново вивчаю? Підлога стеля скляна. Я щось не в'їжджаю, воно щось скинуло, чи що? А оце не підлога стеля скляна я ставив.
М-м, цікаво, цікаво. Ладно, біс з ним. Що в нас тут по речах? В зайвого гівна якогось у нас, в принципі, з тобою вистачає. Ми його, мабуть, отак от повикидаємо к чертям собачим. Ой, тихо, тихо, тихо. Боже мій, мало не впав. Так, біжимо нагору. Відсипаюсь і йдемо досліджувати цю локацію. Друзі, але дивіться, в мене бустер імунітету спрацьовує. Це, мабуть, оця капсула мені його накинула. Непогано, слухай, непогано. Це кава в нас. Нехай поки що там кава буде. Не хочу її чіпати. Це що? Перець лобстер. Окей. Тут що? Порожньо. А куди далі? Воно каже, придумай, як потрапити. Я тепер зрозумів, що мені... Що мали на увазі, коли говорили мені, мовляв, не вийде в тебе на локацію пройти. Отак от просто. Треба буде шукати якусь дірочку, через яку ти туди пролізеш. Ну, можливо, це і є наша дірочка. Тихо, тихо, тихо. Вниз. Пішов донизу. Облітай її. Зараз ми знайдемо потрібний нам прохід сюди. Можливо, тут я зможу пройти. Друзі, здається, я знайшов, як сюди потрапити. Отут от знизу є якийсь місточок. Можливо, саме він мені потрібен. А ну-ка. От так от, да? О! Пішли. Трошечки, трошечки не так. Стривай, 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 стривай. Треба пролетіти з іншого боку. От сюди. Стояти. Я об що, об щось зачепився. Давай сюди. От тепер розвертаємось. Стояти, стояти, стояти обережно. Головне комаха, щоб наша не, в... не впала нікуди. От сюди. І от тепер на той трап. Я вперся кудись. Я, напевно, вперся кулею. Нормально. Я, я гадаю, що вистачить довжини цього трапу. Давай. Вниз. Чорт забирай, як незручно ним керувати. Є контакт. Погнали. Ось тепер ми там, де треба. Дуже на це сподіваюсь. Дивіться, які штуки є.
Да, друзі, це воно. Це те, що нам потрібно. І ось у нас тут є дверцята. Сюди можу забрати? Там я бачу, щось лежить таке цікавеньке. Опа! Оце ми однозначно забираємо. Стійкий стіл. Ну, не знаю, на холеру він мені потрібен, але пішли. В чому справа? Давай, давай, давай. Пішло діло. Похіровіло. Дуже погано почуваємось. Імунітет вже зовсім слабкий. Ого, що таке?
Warning. Critical condition. Risk of death is increasing.
Ризик смерті підвищується, ніхера собі. Нам не треба помирати. Ми маємо жити. Ми маємо жити з вами. Давай прибирай це лайно. Прибирай. Ти хто такий? Ти хто такий, дядько? Зачинений ліфт. Я перечепився через кабель і впав, ймовірно, зламав ногу, але це ще не все. Моя ключ-карта розбилася вщент, від неї лишилася тільки купа металобрухту. Якби не кляті хакерські атаки, нам би, можливо, не довелося закривати спуски, і цього б взагалі не сталося. Хто це в біса виробляє? Усі мають займатися пошуком ліків, а натомість хтось продовжує нищити наші дані та блокувати зв'язок. На щастя, креслення ключ-карти у мене з собою. Трохи перепочину, щоб набратися сил. Чудово. Креслення ключ-карти ми з вами отримали. В сенсі, де воно в нього з собою? Може, його потрібно просканувати? Де воно в нього з собою? Зачинено. А відчинити... А, ключ-карта всрата, поняв я тебе. Оце якраз ключ-карта сюди і треба. І от сюди ключ-карта. Забрати. Ну, це ж ключ-карта Ноя, я так розумію, нам потрібна, да? Все ж той самий дядько. Сподіваюсь, його ключ-карта сюди підходить. Але дайте я спочатку роздивлюсь, що тут є довкола. Друзі, ну получав тут ще якісь двері цвітіння, плоди цвітіння, тобто, ой, докажу, плоди цвітіння, стіни цвітіння і ще якесь лайно. Поки що нічого такого, що прямо ж доволі корисного. Багато, ціла купа всіляких плодів, які я гадки не маю, навіщо мені тут потрібні. Мені здається, якщо я сюди вже добрався, то з плодами в мене все має бути окей. Або хіба взагалі треба було не займатися цим садівництвом.
Дивіться, знайшов велику кабіну пілота, і велика кабіна пілота інвертована. Оце, мені здається, буде набагато ліпше, ніж ота кабіна двопалубна цвітіння. Тому що, дивлячись на неї, наскільки я бачу, вона не дивиться вниз, ота двопалубна кабіна, розумієте? А мені цікаво, коли я дивлюсь вниз і бачу, куди я сідаю. Так, а тут як... А як... А як туди? Ага, ну, в принципі, вода мені не треба. Добре, давайте повертаюсь, скидаюсь і продовжуємо свій шлях. Ключ-картку вченого скрафчено. Ну що ж, пішли тепер за дверцятами поглянемо, що... Так, невже це фіналочка, слухайте. Відчиняй. Чого ти не хочеш відчиняти? А, от сюди я маю стромити спочатку, добре. Стромили. Давай проскануємо ще це лайно. Не знаю для чого. Удосконалений термінал. Можливо, він мені чимось допоможе. Може, я зможу такі в себе крафтити? Опа. Тихо, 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 живи.
Warning. Critical condition.
Живи, скотиняка.
Risk of death is increasing.
Опускаємось.
Scanning.
Виявлено нові об'єкти, що потребують сканування. Збирач металу, контейнер повний. Ага, вісімнадцять з двадцяти семи. Ой-ой, аж підлагнуло, ти подиви на це. Нічого собі. Аж просадки пішли. Тихо, тихо, тихо. Я так розумію, тут...
Warning, entering into toxic zone.
Да, тут буде важко дихати. Комаха моя щось там багнулась десь в тих зарослях і не хоче зі мною йти. Ті його мать. Ти подивись, що тут відбувається. А куди рухатись мені потрібно? Чорт забирай. Оце локації. Оце капець. Що це за гівно? Чи є це гівно, точніше? Фекалій богомола. Я так і гадав. Я так і знав. Я так і знав, що тут буде всратий богомол. А на холеру я їх беру? Навіщо я позбирав лайно богомола? Хтось мені пояснить? Воно мені має чимось допомогти, те лайно? Можливо, в ньому і криється якийсь секрет в тих богомолах. Он там вони, он вона лабораторія, і от там ті кляті богомоли. Так, ну добре. Туди я зрозумів, що потрібно йти. Давай спочатку подихаємо, поки вони мене не зжерли. Скидаємо оці фекалії, хіралії. Це взагалі можна викинути. Батареї оці не треба, напевно. Кристалічні мають використовуватись. Пішли.
Warning, entering into toxic zone.
Хочу прямо. Хочу ще прямо чекнути, що тут є.
Ой-ой-ой. А раз. Два. Нічого собі тут позаростало, я тобі хочу сказати. Так, а вон і та тварь. Але в мене є, дивіться, що, в мене є отруйна стріла. Давай-ка перевіримо, як вона працює. Спробуємо отруїти цю падлюку. Лови. Ага. Диви, диви, йому хірово, йому хірово. Йому дуже хірово, воно його коцає. О, як йому поганенько. Це прекрасно. Закінчилась дія отрути. Ми ще йому накинемо. Нехай отак і здохне. Здох. Чудово, слухайте, отруйні стріли – це імба. Отруйні стріли – це те, що потрібно. Скидай. Скидай. Оце що таке? Це я заберу. Це я заберу. Так, ще будуть богомоли? Мене ж аж, аж, аж підкидує, слухай. Ну, сподіваюсь, їх тут більше нема, поки що. Поки що мені вистачить одного. Оце дай я дихну тро... Ой, як підлагує, слухай. Що за локація така страшна? Швиденько горішок. Раз, два. Насіння дихального викинули. Богомола збираємо. А взяти от таким чином, все поняв. Поняв, поняв, поняв. От сюди б кристалічну треба принести. Я принесу обов'язково, щоб кожного разу наверх не заходити. Давайте мені всі корисні речі, що там є у вас. Це ми позбирали. Так. Богомольчики ви мої хороші. Що це таке? Це просто якісь як ліхтарі виглядає. Далі точно ще є богомоли, да. Ось тіло лежить. А як лежить тіло, то значить і богомол десь поряд. Оце скидаємо. Раз. Два. Прекрасно. Он їх скільки там, диви. Беремо отруйні стріли. Вони б'ються між собою, дивись. Давай великого будемо бити. На. Влучив, ні? Я не влучив чи що? На. Теж влучив, наче, ні? Не поняв. От зараз щось незрозуміло було.
А чо він свого вбив то? Навіщо він свого вбив? Що це за потвора така? Машини. Я в ціле місто знайшов. Слухай, лячно, я не хочу туди злізати.
Warning, oxygen level is low.
Не хочу туди спускатися, але треба. Ах ти мудило. Обманути мене вирішив. Я завис к чертям собачим. А, ножем оце збирати треба. Тихо, тихо, тихо. Тихо, мій маленький. Куди ти? Лови. Хірово тобі, да? Хірово тобі. В мене кисню теж небагато, між іншим.
Warning, oxygen level is critical.
На ще тобі. Піймав? А от тепер ми швиденько вибираємось на корабель.
Warning, oxygen level is low.
Ну, не на корабель, але подихати мені потрібно. Обов'язково так. Скинути, скинути. Детектор руху. А, оце скидай. Оце це вже не влізає. Капець, скільки тут добра всілякого. Хітин.
Warning, entering into toxic zone.
Слухайте, друзі, є сенс повернутись, скрафтити собі середній рюкзак і продовжувати рухатись далі. Що це таке? А, ще один детектор руху. Ні, таке мені не потрібно. Таке мені не треба. Як воно тут підлагувати починає? В цих зарослях, слухай. Я сподіваюсь, він там здох. Дотруївся, падла. Богобольчик. Ти де? Ти ще живий, да? На того мені два постріли вистачило, щоб воно здохло. Давай, давай, давай. Недовго тобі лишилося. На ще. Працюй, працюй, моя отрута хороша. Готов. Скотиняка. Отримав своє. Прекрасно. Це просто чудово. Слізай. Ножем тебе збирати, да? А, можу просто... Можу просто взяти. Добре. Не подобається це мені, слухайте. Глянь, скільки деталей машин оцих довбаних. Якби я ще розумів, на холєру мені їх в такій кількості треба. Це не збирається, це не збирається. Отут воно сиділо. Мені потрібно отуди нагору якось дістатись. Опа. Ще один.
Warning, oxygen level is
А оце що? Тихо, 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 тихо. Де ця тварь? Тікай. Тікай, тікай, тікай. Тихо, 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 тварь. Скотина така. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Заспокоївся. Заспокоївся, кажу. Заспокойся, скотина.
Warning, oxygen level is critical.
Воно здохло. Не помирай, я залагав. Вибратись.
Warning, oxygen level is low.
Боже мій. Слухайте, друзі, ну, треба підготуватись. Треба підготуватись до цієї проходки, тому я повертаюсь нагору, роблю собі кристалічних батарей в дорогу, роблю собі середній рюкзак, перезавантажую, щоб моя комаха не була забагована і щоб я міг нормально дихати. І от тоді ми з вами на наступній серії пройдемо і знайдемо собі ліки. Ну на сьогодні все. До зустрічі. Нехай щастить.